Цей треш мені попався буквально перед тим, як я засинала, і я вам точно хочу сказати, що це мене вразило. Ця процедура навіть робиться професіоналами в клініках, найчастіше, здається, в Кореї, коли підрізають куточки роту і роблять такий трішки якийсь дивакуватий лялькову посмішку. Але питання в чому? Якби дитина прийшла до нормальних батьків і сказала, я хочу розрізати собі щоки, щоб в мене був трішки більший рот, ну, нормальні батьки б сказали, ти що, ну так не можна робити. Хіба підлітка це може зупинити? Я вам хочу сказати, що точно ні. Тому ми бачимо такі випадки, коли діти, підлітки ножицями або лезом в домашніх умовах розрізають собі щоку. Знаєте, чому вони так роблять? Бо вони дурні, вони не розуміють, чим це може закінчитись.